Усім привіт. Ми хочемо зараз проїхати по трави. Завтра ж трійця. То хочемо нарвати васильки, таке все поставити на воротях, над дверима, біля порогу покласти. Таке. Я бува кладу, бува не кладу. Так, зараз проїдемо. Наш город за цими кущами. Так що проїдемо і вас з собою візьмемо. Якраз в перших відео я показувала, яке наше село. Вроді й невеличке дві вулиці, а зараз то діти повиростали, поженилися, то нові поприїжджали. Бог зна, старих людей вже мало залишилося. Таких, що ми знаємо. Багато нових. З Колею ходимо, хто вони такі, Бог зна. Хто вони, що вони, звідки вони, ці люди, не знаємо. Ну і все село. Наша вуличка, ви бачили, і оця нижня вуличка. Ні, ну вона там далі є до краю, до нашої. Це так, оце половина вулички. І все. А новеньких стільки. Та і діти повиростали, поженилися. В них вже свої діти. Вроді недавно ось маленькі бігали, а вже свої діти є. Вже діти і в школу пішли, а я Коля кажу, отак ось дивишся і розумієш, які ми старі. <laughs> Да. Тільки так, кажу, розумієш, що нам уже год та год. <laughs> Ага. Це тобі 45 в цьому році. Боже, а коли по цей поженилися, Колі 20. <laughs> Да?
Угу.
Мені 16, Колі 20. Боже, коли те время було, коли воно пролетіло? Бог зна. Да. А колись тут тракторна бригада була така багата. Тут були консервний цех, ще Коліна.
Тут заправка була.
Да, ще Коліна мамка тут робила на цьому консервному цеху. І столова була тут.
Таке все було, я ще помню.
Да, оце тут була тракторна бригада, машинний двір був.
Да, а зараз одні кущі. А тут ось де та поле, оце, тут ці. Ні, і там були, і тут були. Теплиці під стеклом було. І взимку були помідори, огірки.
Да, тут
А я ще пам'ятаю, ми тільки сюди переїхали, це, мабуть, клас п'ятий я пішла. Я приходила сюди, гулять ходила. І пам'ятаю, сніг ще був, а я шукала ці котики, ну, вербу мамі хотіла на 8 березня подарувати. І, получається, лазила, тут же шукала. Мені в школі сказали, що тут є котики, і я сюди приперла. Пам'ятаю, такі сугроби були. І підійшла до цих теплиць, а тітра я покойна вже, побачила мене та махає. Я думала, зараз ругать буде, що я тут лазю. А вона махає і мені повну пазуху помідорів, огірків надавала. Я прибігла домой така щаслива. Наші ті котики, я помідори, огірки принесла <laughs> додому. Да. Було. А зараз все.
одні бур'яни.
Одні бур'яни, да. Одні бур'яни. Нічого нема, вже скільки год нічого нема. Так що такі справи. Провезли вас по бур'янам. Таке відео не люблять.
Я там уже яке поле зробили.
Ага, там, де сад був. Не видно. Таке люди відео не люблять. А, уже подсоняшник этот цвісти починає. Глянь, да?
Угу.
Ну нічого. Хтось та й подивиться. У мене якось на каналі розділилися, хто любить кухню, хто любить консервацію, дивиться відео, хто любить все дивиться. Так що на любителя. <laughs> Так, треба десь дивитися, де ми станемо. Колись показувала на каналі, але мало його було. Оце природнє мило. Оці квіти, вони пахучі, це вони на, як ото флокс дикий. Ой, як вони пахнуть. І оце природнє мило. Отак. Коля, а ти мені не поможеш? Він із машини не виходить. Я щоб познімав, а я вам показала. <laughs> Ні, не треба водички, воно ж без водички. Якщо і водичку з собою носити, то можна з дому і мило брати. Ану. Боже, як вони пахнуть, які вони пахучі. Ось так берете, трете його хорошо.
І вона милиться. Гляньте. Пена. Оце я багато зелених, треба більш квіточок. Бачите, яка піна? Я так милиться. Я багато зелених взяла. Надо отак більше цих. Поняла?
Самі квіточки.
Да. Самі квіточки. Отакі. І так його розтираєте. І воно піна не зелена, <laughs> як я показала, а ця, а біла. О, бачите? Пінк. І це як антисептик іде. І природнє мило. І ручки у вас уже помиті. Ну вони пахнуть, я нарву собі, мабуть, назад будемо їхати, да?
Угу.
І я нарву собі в это. Вазочку, я ж люблю квіти. У мене зараз постійно квіти якось в цьому році. Так, пішли шукати. Нам треба полинь, нам треба любисток, ромашка, шпариш і васильки. Так?
Угу. Васильки треба.
Ну, васильки зараз туди проїдемо. Їдемо ми. О, воно фазан пішов, бач?
Ага, ось він.
Ага. Їдемо ми назад. Поїдемо зараз на Попівку, в балку, там, ну не в балку, а понад балкою. То там є. А тут нема нічого. Все, проїхали. Скільки всього було, радше ходили, рвали, а це щось як повиводилося. Ніде нема нічого. Коля, я тебе вже вдруге, як ми на цій машині їдемо, питаю по цій дорозі. Ти мене на собственній машині вбить рішив? <laughs> На моїй же собственній машині ти мене вбить рішив. <laughs>
Чого?
Та вона так, якось тут швидкість так чувствується. На сімерки такого немає.
Да, тут швидкість чується так.
Та да, і вона якось так з місця стартує, що
Да, чуть-чуть, і вона так оберти набирає, що скажено.
Та да. Вона рве з-під себе, як іномарка, раз і все, і зразу вона швидкість набирає. Сімерка не так. Сімерка поки розкочегариться, а ця стартує добре. Прям так. Ще дорога тут по нижній така.
Це хто? Я і кума не впізнала. Кум іде, я і не впізнала його. Кажу, це хто? <laughs>
Так що, так по нижній поїхали.
Да поїдемо, ну тут.
Собачки такі, конечно.
Та да. О Боже. Дорога у нас асфальт. <laughs> Забите Богом і людьми село. Ой, да. Бачите, яка дорога. Це колись був клуб, була тут і бібліотека, і крамниця, і медпункт був. А тепер построїли квартири. Будуть давати комусь. Комусь будуть давати квартири.
Мабуть, будуть давати.
Так кажуть. А там.
Ну да, там ще ремонт їх треба робити.
Та да. Ой. Та да. У нас хорошо, що тут ні машини не їздять. Тільки ті, що мають машини. Нічого не їздить. І все. І все вам село. Отам далі на нашу вулицю, на верхню. Вона наполовину менша, чим оця, що ми проїхали. І все село. Так, поки їдемо, розповім вам, яка трава від чого ставиться на трійцю. Ну, це таке, як забобони, можете сміятися, можете не сміятися, але я буду це робити і робила. Полинь – це від злих духів, злих очей і всього такого, вместе з васильками. Любисток – це щоб в хаті була завжди любов. В сім'ї, в хаті була любов. Ромашка від хворі, натільник і підтільник від хвороб. Шпариш, щоб ножки ваші не боліли, не крутили. Полинь і васильки – це треба ставити на воротях, над дверима вішать від злих духів. Всі інші трави треба під порогом класти, щоб ви, як заходили в хату, ставали ніжками на оце. Ну, я ж кажу, це забобони, можете не вірити, там сміятися і все таке, але старі люди завжди так робили. І я іноді роблю, іноді не роблю, ну,
Ну, стараємось кожен рік робити.
да, ну, будемо робити, бо Бо знаєте як, чорних очей і ротів дуже багато. Тому відчуваємо, що треба робити. <laughs> Так що хочете вірте, хочете не вірте, а ми будемо робити. Це ж діло кожного, хто як хоче. Бо почнуть там писати. 21 століття, люди вірять в забобони. Не треба мені цього писати. Я ж вам не вказую, як вам жити і що вам робити. <laughs> Як вам з чоловіком балакати, що йому казати. <laughs> І все інше. <laughs> Так що таке. А ще забула, ще ж звіробій. Звіробій також треба, щоб сила була. Щоб у вас були сили, бадьорість, щоб у вас ви могли в змозі преодоліти оце все. Так що такі справи. Краса яка. Так, васильки все є. Звіробій є. Вона вже пооцвітала. Ну нічого. Зараз назбираємо. Так класно. Ще й свірчки. Ой, а куди я задерла? Я любуюсь красою. Вам задерла, нічого не показую. Так, це треба нарвати і мамі, і собі. Збирати трави. Пахне, да? Васильки. Ну, як воно там? Не чабрець, як воно там називається? Може, і чабрець. Якось хтось як то каже на них. Я хочу такі, щоб вони ще цвіли. Понаривати, пахучі. Я їх так люблю. Звіробій. Поотквітав, звісно, вже. Деякий ще не позаквітав. Ну, піде. Коля мамі збирає, а я нам збираю. <laughs> Треба туди, мабуть, нижче спуститися, подивитися, що там є. Воно сонце так відсвічує, да? Нічого не видно. Гляньте, яка краса. Да? А ось ж тільки-тільки ми проїжджали, воно все було зелене, маленьке. Время пройшло.
Ой, а пахне як. Коль, ти понюхай, як воно пахне.
Та я отсюда вас стою чую.
Соломою.
Угу.
Свіжою соломою такою. Хлібом. <laughs> Да?
Хлібом. Пам'ятаю, як його заготавлювати.
<laughs> Як привозять 3 ПТС соломи.
Коровкам.
<laughs> Не вмієш ти цінувати красу, Коль. Ти сразу все про погане.
Я її, знаєш, скільки перецінував в своє время.
<laughs> Ні, ну не знаю, а мені все одно.
Насаджував.
Зато воно красиво, воно пахне, воно гарне все.
Ти знаєш, що мене ще зайчик покусав.
О, Господи. Отож є такі люди. Одні любуються кожною квіточкою і листочком, а одні кругом їм то не так, там колиться, там комарі, там гецики, там іще щось.
Слухай.
<laughs> Я як отой романтик хожу всім любуюся, а ти ні. Диви, які тут кущі. Там по одному, а тут усьо прям кущі. І не такі сухі, як там. А тут ось і безсмертники є.
Що?
Безсмертники є. Такі. Старається зять для тещі.
Що?
Старається зять для тещі.
Да.
<laughs> Є ще отакі безсмертники. Ми колись з бабушкою такі собирали. Я не пам'ятаю, від чого вони. Це мене бабушка, мамина мама, навчила розбиратися в травах. Ми завжди жили в квартирі на Ковалівці в місті. І ходили до річки з бабушкою збирати лікувальні трави. Бабушка сушила, воно зверобій є. Бабушка сушила і завжди пила їх. Коля їде воно ж. Звідти розвернеться зараз та й будемо їхати. Полиня щось ніде нема. Не можу знайти полинь. Всі трави є. Зараз понариваю.
А полиня нема. Черешні дикі, дивіться. Ось о. І мілкі є воно чорні. Не видно на камеру, ну, але є. А там ми, де перший раз зупинялися, трави рвали. Там абрикос. Ну, я якось уже як їхала тоді, зрозуміла, що можна було познімати. Полинь знайшли. А ромашок нема, любисток у мами нарвем. О, нарвала я букетик такий. Це я не на полі нарвала. На полі воно без отаких устючков. Це з бок поля нарвала. Я не лізла на поле. <laughs> Це з бок поля я нарвала і мамі, і собі. Хай буде. Гарне таке. Ось у мами любисток. Отакий ось він нарвала.
Ну от і свалка, що каже Оксана, що за.
Пахучий. Кітус допомагає. Над дверима. В хаті, да.
Отак пойдет.
Да.
Може, його ниже опустить?
Ну, щоб він не впав.
Чи пойдет?
Пойдет.
Ну так, думаю, не впаде.
Папа ще каже, мати його листя горіха ставила, ще рвала. Ну і ми листя горіха додали. Біля воріт. Воно також листя горіха. І зараз на цей, над літньою кухнею. Поставиш мені?
Поставлю.
Ну, щоб зняти те, що ти мені сказав. Ти мені погрожував? Каже, якщо ти мене слухатися не будеш, <laughs> я тебе буду возити в такій позі, як стоїть сідушка. Як? <laughs> Ну, дурне.
Ні, ну воно так прикольно. Ти ж не будеш отак стояти, а будеш і сидіти.
Дитина тут, господі.
Сидушку поворачивать уже надо.
А дитина такий же збочинець, як і батько. На гульки.
Та да. Пешком вот так береш, як на самокаті, собі немножко стаєш і толкаєш.
А що воно все? Воно ж должно нижче це бути.
Чого? Яка разниця?
Оце от тут трохи должно бути.
Без гриця і вода не світиться. Так і без Вені. Веня кругом.
Гляньте, як лілії. Кажу, чому вони так повигиналися, повитягувалися, як наперед? А Коля каже, бо персик був, тінь була. І вони, як з-під персика на сонечко, повитягувалися. <laughs> А тут жовта розквітає лілія. Жовтенька. А Марінкини щось я її не бачу, де вони, може, позаквітають. Що Марінка давала мені. Ці ось опять петуньки поотрастали, заквітають. А це Марінкина розочка, що вона мені давала в'юща. Дивіться, як пішла гарно, красна чи червона. Ця розова ось як пішла.